Ну шо, настав час треш-огляду Сталкера два. Оскільки я власник бабиного тостера, дану легенду я проходив на платформі YouTube разом із паном Трембою, якому я вдячний за наданий геймплей для мого ролика. Правда, він про це не знає, але то таке. Приємного перегляду. Починається гра із того, як у головного героя на прізвисько Скіф вдома з'являється аномалія, яка підриває кухню. Ну, коли з'їжджаєш від батьків і намагаєшся приготувати щось поїсти, подібні аномалії насправді не рідкість. Але тут випадок особливий, адже на місці вибуху з'являється артефакт. І він, походу, від компанії Apple, бо він розряджений, а значить неефективний. Зарядити його можна лише у зоні. Тому головний герой пішов за дровами. А, стоп, не в тій зоні, а в зоні навколо Чорнобиля, в тій самій, яка багатьом подарувала дитинство. Скіф разом із якимось другом, який шарить, відправляється туди. Щоб зарядити артефакт, треба його помістити в оцю штуку, яка називається сканер, і встановити це в потрібному місці. І тут починається геймплей з підлагуваннями, мікрофрізами, прям так по-рідному. Оскільки сюжет Сталкера два вже, скоріше за все, не раз розібраний, а мені якось впадло розказувати прям про все, я пройдуся по найцікавішим, на мою думку, моментам, про які мені є що сказати. Ти диви, світло з'єбалося, то ось чому його нема. А, стоп, так це ж та сама кульова блискавка, якою постійно лякала бабуся. А що ж ти тікаєш? Страшно, коли я зі стволом уже не така крута. Мені здається, чи пара світиться. Це так і повинно бути, чи це типу нова аномалія така? До речі, походеньки по цій каналізації нагадали мені Far Cry один, там був дещо схожий початок. Вперше у серії Сталкер з'явилася глибока водойма, і реакція Скіфа на водні процедури наштовхує на теорію, що його справжнє ім'я Томмі Версеті. В такому випадку вода – це найбезневинніше із того, з чим йому доведеться зустрітися у зоні. Це тобі не сонячне Майамі. Звикай, міський принце. Дивись, гавайку не замасти. It's Ukraine, сука. Одним із символів Сталкера два особисто для мене є ковбаса.
Ковбаса, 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 ковбаса.
Кровосісі тут дійсно вип'ють усю твою кров, адже перестрілки з ними – це якась адаптація Dark Souls у сучасному сетінгу. Тільки от замість душ збираємо випивку і закусон. Продуктів тут стільки, наче кожна покинута халупа – це приміщення А Т Б. Бери що хочеш, тільки от замість каси іноді доводиться проходити через кровососа. Все-таки Скіфу вдається дістатись потрібного місця і встановити сканер з артефактом. Але все пішло по звізді, відбувається відсилка на Call of Duty M W три.
І доводиться шукати інше місце. На шляху зустрічаються бандити і нове угрупування «Варта», яке тримає всю зону. Звичайно, їм не подобається, що всякі там скіфи лазять по їхній території без дозволу. І коли нарешті вдається зарядити артефакт, зав'язується перестрілка, в результаті якої скіфа вирубають невідомі тіпи і віджимають сканер з артефактом.
Гав, гав, каже пес, я не люблю майонез.
Скіф виживає і відправляється на довгі пошуки втраченої іграшки. Тут і починається основний нелінійний геймплей. Серйозна звірина. Добре, що хоча б телепортуватись не вміє. Не вмієш? Таку аномалію болтом не приборкаєш. Ну хіба що арбалетним. Цікаво, а в такій аномалії можна знайти артефакт під назвою «Сало»? Було б прикольно. Ну то таке. Насправді всі ми знаємо, що найцінніший артефакт у зоні – це ковбаса.
Ковбаса! Ковбаса! Ковбаса!
А цей момент мені нагадує Half-Life два. Можливо, це і є відсилка на нього. Напишіть у коментарях, як ви вважаєте. Ти диви, всі нормально сидять, слухають, а воно в телефоні сидить. Що з тебе виросте? Будеш на смітнику плоті хвости крутить. Візьмись уже за розум, а то як дурачок реально. Ну це чисто я, коли у восьмому класі програвав у Clash Royale. До речі, про карткові ігри. Пацани, може партійку в гвинт? Опа, це називається тушканчик-нежданчик. Оце я розумію, справжній елемент арени шутера. Як усім відомо, зараз актуально додавати в ігри толерантну повістку. І сталкер не відстає. Тут іноді мужики лізуть цілуватися. Не баги, а толерантність. А це я в дванадцять років зловив заряд мотивації і побачив, що зайшла мама. До речі, тепер зрозуміло, чому ен пі сі в другому сталкері такі хардкорні. Вони качаються. А враховуючи те, що скіф вкраде усю горілку на шляху, ще й здоровий спосіб життя вести почнуть. Дивлячись на перестрілки, я помітив один мінус. Здається, що іноді кулі потрапляють у ворога якось із затримкою. Та й дьоргаються вони не завжди. Особисто мені саме цей недолік найбільше мозолив очі. А може, це спорт і здоровий спосіб життя на них так впливають? Міцніші стали, витриваліші. А от із головних плюсів можу згадати онлайн-перекази купонів. Коли у класичних сталкерах ти ліквідовуєш ен пі сі, то в нього не можна забрати гроші, хоча в меню торгівлі у нього відображалися фізичні рублі. А от у другому сталкері всі гроші в онлайні, і для доступу до них, скоріше за все, потрібен пароль. Тепер все логічно. А наостанок ось вам відсилочка на двадцятий рік. Для носіння даного артефакта необхідна маска і гречка.
На цьому поки все. Чекайте на продовження на цьому ж каналі. Напишіть у коментарях, як вам мій відос. А також ставте лайки, підписуйтесь і дивіться інші ролики на моєму каналі. Ось вони в кінцевих заставках. З вами був Захар EXPLAYZER. До зустрічі.